Привіт усім! В ефірі з вами програма «Твоє моє хобі». Та ми, її ведучі Яна Заплатинська та Віолета Пацура. Купальний сезон офіційно відкрито. Звичайно, для тих, хто протягом року відвідує басейн, він і не закінчувався. Але ми впевнені, є такі, що чекали літочка для того, щоб поїхати на море чи озеро.
І сьогодні ми розкажемо вам багато корисної інформації про популярний вид спорту – плавання. Залишайтесь з нами, буде цікаво!
Заняття спортом значно впливають на організм людини і мають велику кількість позитивних сторін. Кожен вид спорту корисний для певних систем організму. Наприклад, біг корисний для дихальної системи. Навіть шахи і ті розвивають розумові здібності. А от плавання – це особливий вид спорту, адже він корисний майже для всіх систем організму, підвищує загальний тонус тіла, а також допомагає розслабитися. Ефективність вправ у воді не менша, ніж на суші. Додатковим плюсом є те, що навантаження під час тренувань у воді відчуваються набагато менше.
Плавання – унікальний вид спорту, корисний як для дорослих, так і для дітей. Плавання дозволяє не тільки зміцнити здоров'я, а й покращити зовнішній вигляд. Воно позитивно впливає на ріст і вагу. І це далеко не все. Ви зміцнюєте серцеву судину і нервову систему.
Плаванням можна займатися практично все життя. І це не обов'язково плавати з одного кінця басейну в інший. Сьогодні є багато цікавих занять у воді. Ви можете займатися щось на зразок акваеробіки чи навіть синхронного плавання. З його допомогою розвинути пластику тіла. Уміння плавати має велике значення в житті людей.
Плавання підходить практично всім. Цим видом спорту можна займатися майже з самого народження, привчаючи дитину до регулярних занять у воді. Ви направляєте його на шлях здорового розвитку. Рухи при плаванні досить природні і не вимагають особливих зусиль, тому цьому потрібно вчити малечу з дитинства.
Відпочинок в басейні – це завжди здорово, це завжди корисно, це завжди цікаво. Останнім часом є дуже популярним відпочинок на відкритих пляжах, модних стильних закладах. У нас є зручні гарні лежачки, на яких і дітки, і їхні батьки можуть насолоджуватися відпочинком.
Плавання – це олімпійський вид спорту. І наша українка, красуня Яна Клочкова, прославилась на увесь світ саме завдяки своєму вмінню плавати. Її біографія просто рясніє рекордами. Серед них п'ятдесят рекордів України з комплексного плавання, вільним стилем, естафетного плавання, плавання на спині та батерфляєм. І це ще не все. Також Яна встановила світовий рекорд на чотириста метрів на Олімпійських іграх в Сіднеї та рекорд Європи з комплексного плавання.
Окремо варто відзначити велику кількість нагород Яни. Спортсменка завоювала п'ять медалей на Олімпійських іграх. І що дуже важливо, з них чотири золотих і одна срібна.
Плавання приносить задоволення, і для багатьох це заняття улюблене хобі. Тому вони намагаються частіше вибиратися на пляж або в басейн.
Цей вид спорту тонізує весь організм і приносить відчуття користі для його здоров'я. Люди, які регулярно ходять в басейн, набувають струнку фігуру, позитивний настрій і гарне самопочуття.
Неймовірний день у басейні. Ми з вами не тільки весело провели час, а й дізналися багато цікавої інформації. І якщо підсумувати все вище сказане, то плавання дуже корисне заняття. Воно не тільки приводить тіло у чудову форму, а й непогано оздоровлює.
А ми бажаємо вам веселого, яскравого та сонячного літа. Проведіть його не лише активно, а й з користю для здоров'я. З вами були Яна Заплатинська та Віолета Пацура. До нових зустрічей. Па-па!